Коли ми вклоняємось Ісусу як нашому цареві, відбуваються деякі речі. Наша гордість ламається, влада нашої плоті ламається, царство, яке ми можемо будувати, ламається. Коли ми ще ніколи не ставали на коліна перед Ісусом, це говорить про те, що ми можемо ще продовжувати торгуватися з Ним. Ми намагаємося щось йому запропонувати своє, ми намагаємося йому щось довести. Ми можемо будувати перед Ним свою вавилонську вежу. Коли я поклоняюся Ісусу як цареві, коли я покоряюся і визнаю Ісуса як царя, я починаю Його підносити, і я починаю приносити Йому свої дари. Коли ми вірою вклоняємося Ісусу як нашому цареві, у нас з'являється внутрішнє бажання приносити Йому дари. Наші дари показують, як ми цінуємо нашим царем і чого або що він вартує в наших очах.